Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Як відомо, журналісти-розслідувачі «Слідства інфо» днями знайшли в дружини голови департаменту кібербезпеки С Б У Іллі Вітюка придбану в грудні дві тисячі двадцять третього року квартиру за понад двадцять мільйонів гривень за ринковою ціною, хоча в декларації посадовця зазначено, що за квартиру сплатили дванадцять і вісім мільйонів гривень. Тобто вказана в декларації ціна майже вдвічі менше ринкової, та зарплата Іллі Вітюка складає один і вісім мільйони на рік, і навіть цю квартиру він придбати не зміг би. Тому виникає очевидне питання, звідки такі кошти? Звичайно, наразі посадовець прикривається бізнесом дружини, проте є один парадокс. У відкритому доступі немає жодної інформації ні про її клієнтів, ні про те, які саме послуги надає підприємиця. Хоча за неповний дві тисячі двадцять другий рік вона могла заробити майже дев'ять з половиною мільйонів гривень, а наступний рік став ще успішнішим, заробіток сягнув понад тринадцять мільйонів гривень. Тобто щомісячний прибуток дружини топового працівника С Б У становить понад мільйон гривень. Здається, все не надто чисто чи не так. Що цікаво, після публікації голосного розслідування журналісту «Слідство інфо» Євгену Шульгату намагалися вручити повістку співробітники Т Ц К. Не виключено, що саме представник Служби безпеки України міг давати вказівки представникам Т Ц К щодо вручення повістки журналісту, який працював над розслідуванням про керівника департаменту кібербезпеки С Б У Іллю Вітюка. Мене здивувало, що вони підійшли саме до мене, звернулися на ім'я, прізвище і явно знали мене в обличчя, сказав журналіст. Досить дивна ситуація, адже чого б це Т Ц К мало знати в обличчя цілком незнайому людину, хіба що вони з самого початку знали, за ким прийшли, а голова департаменту кібербезпеки С Б У Ілля Вітюк таким чином хоче замести сліди. То, можливо, саме це стане причиною того, щоб до Вітюка придивились певні служби та перевірили його фінанси, бо чомусь він вже надто насторожився, може, має що приховувати. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.